На честь загиблого героя Романа Корнійчука на фасаді його рідної гімназії відкрили меморіальну дошку.
Дуже добре пам'ятаю той день, коли привели його в школу. Це такий білобрисий гарний хлопчик, дуже спокійний. Це був хлопчина, якого завжди можна покластися. Запам'ятала той випадок, коли на стадіоні вони грали в футбол, і хлопчик побив коліно, і він побив коліно ще більше. І не дивиться на свою рану, а веде того хлопчину. Просто веде до медсестри, показує, розказує, надає йому допомогу.
Загинув Роман Корнійчук, рятуючи уже свого побратима. Він намагався відтягнути його у бліндаж, але туди влучив снаряд. Обірвалося життя усіх, хто там був 22 вересня 2023 року.
І сьогодні ми маємо Рому Корнійчука, який повертається до стін нашої рідної школи у вигляді меморіальної дошки. Ми його пам'ятаємо, ми його любимо. Він завжди в наших серцях і в нашій пам'яті. Ми його завжди називали Ромчик, і для нас він залишається Ромчиком. Хай живе пам'ять про нашого Ромчика, і його погляд буде зустрічати і проводжати нас на території нашої рідної школи.
Разом із дружиною Тетяною Роман виховував шестирічну донечку Октавію.
Коли він познайомився з Тетяною, він полюбив книжку, він полюбив навчання, він вступив в університет. І далі він просто почав розкриватися в усій своїй красі, в своїх талантах і здібностях. І, зрештою, він сам почав вчити інших. Діти з таким захопленням приходили до нього на заняття, що один із його учнів скаржився на те, що були такі тижні, коли не було занять, тому що от вони очікували не стільки от почерпнути від нього знань, скільки отримати розуміння і прийняття.
Роман – п'ята дитина із семи у родині. Він залюбки робив щось руками. Працював проповідником у Рівненській підлітковій академії євангельських християн-баптистів.
Роман мій сусід. Наші діти виросли разом, мій син і Роман. Тому я Романа бачила майже кожен день, віталася з ним, дуже добре його знала, бачила його ріст. Це дуже цікава людина, з якою дуже цікаво спілкуватися. Між іншим, є такий цікавий факт. Роман сам винайшов прилад для виготовлення вати, солодкої вати. І дуже цікаво, коли до нього збиралися діти на майданчику, в них біля будинку такий дитячий майданчик є. Коли збиралися діти, він одягав такий цікавий костюм І цю вату виготовляв із такою любов'ю, пригощав всіх діток цією солодкою ватою. Ну, взагалі, це людина, якщо, наприклад, щось треба нам десь по господарству, десь якийсь прилад, то до Роми. В Роми все є, Рома все знає, Рома все вміє.
Війна для Романа почалася волонтерством. У березні 2022 року він отримав повістку, а 23 лютого 2023 року Романа мобілізували до лав ЗСУ. Разом із ним пішов служити і його молодший брат Ігор. На жаль, молодшому лейтенанту Роману Корнійчуку назавжди залишиться 35. Загинув він на Донеччині. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.